Україна має величезну, красиву тисячолітню історію, але дуже прикро, що зараз ми маємо необхідність захистити нашу мову. Кожна людина має право розмовляти тією мовою, якою вона хоче, але офіційна мова, ділова мова має бути в Україні лише українська.
Я етнічний росіянин, все життя розмовляв російською мовою. Почав її вивчати і розмовляти активно на українській мові з початку війни на Донбасі. Тому що вважаю, що я українець, мої діти українці. Ми живемо в країні, яка називається Україна, і мова потрібна одна. Ця мова має назву українська мова.
Я перейшов на українську мову, тому що я хочу, щоб мій син розмовляв українською. Я підтримую мовний закон, тому що я вважаю, що українці мають розмовляти на українській мові.
Навіть в російському полоні українська мова дозволяла відчувати себе вільним. Так чому українське телебачення мовить російською?
Навіть у столиці України, відвідуючи кафе або купуючи продукти в супермаркеті, ми досі мусимо відстоювати своє право у судах на обслуговування українською мовою.
Ми всі говоримо на передовій різними мовами, але воюємо за українську Україну.
Тому, якщо ви, українці, хочете, щоб від російського окупанта вас захищала не лише лінія фронту, підтримайте громадський закон про державну мову номер 5670.
Ми маємо вирішити, ким ми хочемо бути: маленькою копією Росії чи європейською країною з власним обличчям та ідентичністю.
Українська мова – це і є наше власне обличчя. Підтримай громадський закон 5670.